Якої налаштування показу комп'ютерної презентації. Виконувати практичну роботу ми будемо за комп'ютерами, тому не забувайте дотримуватися правил безпеки життєдіяльності під час роботи за комп'ютером. Завдання виконуватимемо з підручника на сторінці 79. Також в описі під відео я залишаю посилання на інструкційну картку. Переходимо і розпочинаємо виконувати нашу практичну. Скориставшись інструкційним посиланням в описі під відео, ви відкриєте інструкційну картку "Практична робота номер 4. Налаштування показу комп'ютерної презентації", де нам потрібно виконати наступні дії. Для початку відкрийте комп'ютерну презентацію з файлу розділ 2, практична робота 4, практична 4. В описі під відео я залишаю посилання на файл заготовку, натиснувши на який ви відкриєте ось таку презентацію. Її потрібно завантажити. Для цього натискаємо "Файл", "Завантажити", Microsoft PowerPoint. Завантажуємо на наш комп'ютер. Відкриваємо завантажений файл і виконуємо наступні дії. Для початку введіть у підзаголовок титульного слайда ваше прізвище та ім'я. Вмикаємо редагування і бачимо підзаголовок, ставимо курсор і вводимо своє прізвище та ім'я. Далі нас просять виконати наступну дію. Додайте до тексту слайд 2 ефект анімації виліт, початок відтворення ефекту після попереднього. Відкриваємо слайд 2, відкриваємо текст і обираємо вкладку "Анімація". Нас цікавить виліт. Якщо в цьому списочку немає виліт, натискаємо кнопку розширених і шукаємо. Якщо й там немає, то інші ефекти виходу і шукаємо відповідний. От він у нас виліт. Обираємо ОК. Застосувався. Праворуч дивимося і налаштовуємо хронометраж. Для кращого налаштування давайте активуємо область анімації і будемо спостерігати, після чого відбувається. Якщо відображається мишка, це значить відбуватиметься після клацання мишки. Ми ж обираємо Запустити після попереднього. Готово. Так як у інструкційній картці нас і просять. Виконали. Далі нас просять: додайте до кожного із зображень на слайді 3 ефект анімації поява, напрямок ефекту згори, початок з попереднім. Відкриваємо другий слайд. Обираємо перше зображення. Обираємо поява. Але ми бачимо, що з'являється воно не згори. Тому праворуч, от як ми повторимо перегляд, бачимо, що з'являється знизу. Праворуч знаходиться кнопка «Параметри ефектів». Натискаємо її і обираємо згори. Встановлюємо «Запустити разом із попереднім». Тепер обираємо друге зображення і робимо аналогічні дії. Поява, параметри згори і налаштування встановлюємо «Запустити разом із попереднім». Готово. Дивимось наступну дію. Додайте на слайді 3 до написів «Тваринний світ» і «Рослинний світ» гіперпосилання для переходу відповідно на слайди 4 та 5. Обираємо напис «Тваринний світ», клацнули на ньому або рослинний, от таким чином, щоб виділено було. Обираємо дію вставлення і обираємо група інструментів посилання, посилання. У нас відкривається вікно додавання гіперпосилань. Ми обираємо спочатку місце у документі, потім обираємо, якщо це в нас тваринний світ, то червоний журавель. Окей. Аналогічно виконуємо дії із рослинним світом. Обираємо місце в документі, в списку обираємо сон трава і ОК. Готово, гіперпосилання в нас створено. Погляньмо далі. Установіть для всіх слайдів ефект змінення слайдів двері. Тепер для всіх слайдів ми встановлюємо. Переходимо у Переходи вкладка і відкриваємо розширено і дивимося, які ж є в нас різні переходи. Нас цікавить перехід двері, він ось знаходиться. Обираємо його.
Після чого параметри ефекту обираємо, дивимось, все так. І натискаємо кнопку в групі хронометражі «Застосувати до всіх». Готово. Дивимось, що ще нас просять, окрім застосування. Установіть тривалість демонстрації кожного слайду 5 секунд. Давайте спробуємо. Для цього у вкладці «Переходи», група «Хронометраж», тривалість встановлюємо 5 секунд. Ой, вибачте, тут нічого ми не міняємо. Так і залишаємо. А переходимо у показ слайду. Тривалість налаштування в хронометражі, саме під написом «Звук», це налаштування, скільки триватиме зміна переходу. Нас цікавить, скільки триватиме зміна слайду одного між одним. Для цього є ось позначка «Зміна слайду», клацання кнопки, а нас цікавить позначка «Після певного часу». Ставимо позначку у поле «Після» і встановлюємо хронометраж 5 секунд. Готово. Натискаємо знову «Застосувати до всіх». І тепер давайте перевіримо. Для цього натискаємо вкладку «Показ слайдів» і розпочати спочатку. Відбувається демонстрація нашої презентації. Через кожні 5 секунд слайди змінюються. На другому слайді ми бачимо, що активуються ефекти, анімація. Гіперпосилання працює. Зміна слайдів по часові працює. І так, як ми з вами вже сьогодні на уроці <clears throat> знаємо, що по завершенню презентації презентація автоматично завершується по останньому слайду. Натискаємо будь-яку клавішу і повертаємось до нашої презентації. Тепер пропоную перевірити гіперпосилання. От тваринний світ ми перевірили. Давайте оберемо слайд. Вони потребують нашого захисту. Натиснемо кнопку з поточного слайду і натиснемо на рослинний світ. І нас відразу перенаправляє до рослинного світу. Натискаємо Escape для завершення презентації. А яким ще другим способом можна завершити презентацію раніше? Напишіть в коментарях. І погляньмо, що нас в кінці просять. А в кінці нас просять зберегти під назвою "Практична робота 4". Натискаємо файл, зберегти як, огляд. Обираємо нашу папку і підписуємо "Практична робота 4". Зберегти. Готово. Після цього закриваємо нашу презентацію, а готову презентацію покажіть вчителю та своїм батькам для того, щоб оцінили ваші знання на сьогоднішньому уроці.